Привіт, дорогі молоді послідовники Ісуса! У цю сумну річницю я б хотів, щоб ми з вами подумали не стільки про неї, а про того, хто вже дарував нам перемогу на хресті і подарував прекрасну надію на чудову перспективу у вічності, про Ісуса. Але давайте подумаємо з вами не про того Ісуса, якого ми дуже добре знаємо. Що, якщо б Ісус після декількох років свого виснажливого служіння почав поводити себе зовсім по-іншому? Чи можете ви собі уявити Ісуса, який прокидається одного ранку і думає: ну все, я зробив достатньо, тепер прийшла черга інших? Чи можете ви собі уявити Ісуса, якому раптом спадає на думку, що ніхто із людей, яким він служить, гідно і достойно його не оцінив? Чи можете ви собі уявити Ісуса, який одного разу виходить на служіння, заходить в місто і такий собі думає: краще я піду іншою стороною цього міста, іншою вулицею, адже попереду на мене чекають прокажені, хворі, стомлені люди. Я так не хочу з ними зустрічатися. Чи можете ви уявити, як одного ранку Ісус зустрічає своїх друзів, своїх учнів і каже їм: у мене вже майже не залишилося ніяких ні моральних, ні фізичних сил для того, щоб служити людям. Будь ласка, далі ви вже якось без мене. Або як Ісус їм каже: ви знаєте, наші ресурси майже на нулі. Раніше ситуація була кращою, і ми робили, що могли, але тепер ми банкрути. Чи можете ви уявити собі Ісуса переляканим? Ісуса, яким заволоділи страхи і фобії? Чи здатні ви уявити собі Ісуса, який одного разу каже сам собі: ці люди настільки капризні, настільки вередливі, і вони постійно скаржаться. У мене з ними самого почнеться депресія. Боже, я передумав, забери мене звідси. Чи можете ви уявити собі Ісуса, який в суботу каже стражденній і змученій людині, яка просить його про допомогу: друже, вибач, але ти знаєш, сьогодні вихідний, будь ласка, приходь з понеділка. А ще спробуйте уявити Ісуса, який починає думати: як же я втомився, прийшов час пожити для себе. Я також хочу насолоджуватися життям, як і інші люди. Уявіть, як Ісус каже: як же мене замучило життя в окупації. Тут така гнітюча атмосфера, ці блокпости з римськими солдатами. Все, прийшов час взяти свою долю у свої руки і знайти значно кращу місцевість для свого життя і для свого служіння. Ні, друзі, ми не знаємо з вами такого Ісуса. Такий Ісус нам з вами невідомий. Ми знаємо зовсім іншого Ісуса, сильного, могутнього, ревного, вірного, посвяченого, жертовного. Ми з вами знаємо Ісуса, який втомлювався, але вмів Відновлюватися. Ми знаємо з вами Ісуса, який жив не для себе, який постійно жив для інших людей. І сьогодні Він живе в тобі, Він продовжує свою справу через тебе. Не забувай про це. Незалежно від того, як довго буде продовжуватися війна, чи, можливо, прийдуть якісь інші виклики, Бог може діяти в твоєму житті, і Він хоче діяти через твоє життя. З чого почати, чи, можливо, чим продовжити навіть на 11-й рік цієї жахливої війни? Ось твоя ціль у кожній ситуації, у кожному дні, у кожному власному рішенні. Перевіряй себе та свої дії одним ключовим головним запитанням, фільтром. Як би на моєму місці у цій ситуації вчинив Ісус? Щоденно слухай голос Ісуса і втілюй Його поради, Його ідеї, Його рішення у своєму власному житті, і ти ніколи не програєш. Знову і знову хочу подякувати тобі за твоє служіння, за твій неоціненний внесок у нашу спільну перемогу. Не здаємося, рухаємося далі, набираємося терпіння, біжимо на довгу дистанцію. Бог з нами, обов'язково переможемо. Ми потрібні Богу, ми потрібні Україні, ми потрібні людям довкола. Давайте наповнювати Боже Царство разом.